Вишита сорочка була не просто одягом, а візитною карткою людини. Привіт! Мене звати Марія, і я та сама пані вишиванка, яка допоможе вам створити вашу особливу вишиту сорочку. Тож підписуйтесь, ставте лайк, щоб не пропустити нових і цікавих моїх ідей. Замовлення в Директ. В коментарях діліться своїми враженнями. Так, і справді, вишита сорочка є важливою складовою української культури та має глибоке символічне значення. Кожен шов, колір тканини, колір ниток символізує свій регіон, соціальний статус, а також життєві обставини. Сорочки були різні – повсякденні, святкові та для жнив. У заможніших панів їх налічували по декілька штук, всі вони були різні і одягались у певне релігійне свято. Чим більше кольору та візерунку на сорочці, тим заможніша вважалась сім'я. Особливою вважалась весільна сорочка. Вона одягалась один раз у житті і потім ховалась у скриню, і молода сім'я вважала, що вона захищає від негараздів. А також вона передавалась з покоління в покоління, передавала культуру та історію родини. Тому це не просто одяг, а значний символ, який розкриває про особистість та допомагає підтримувати зв'язок з культурою та традиціями нашої української вишивки. Споконвічне прагнення до прекрасного.